Ну як? Файно. Буковель сьогодні подивимося на траси, як вони змінилися. У нас працюють сьогодні пушечки, побачимо, що крутого, нового, які зміни загалом по курорту, погодка, атмосфера, траси, тому подібне. Лайкаємо, погнали. Раночок, 10 година, вершина другої траси, вершина другої червоної, вершина гори Буковель. Сьогодні пейзаж уже виглядає по-іншому, морозець відчувається одразу і такий сніжок, манюнький-манюнький прямо пролітає. І що у нас по трасі зранечку, значить, бачимо, ось така от у нас зверху присипочка снігу, трішки присипало, так, і під ним лід у нас. Побачимо, що з цього всього буде далі протягом дня. Місцями, бачите, такі залисинки лід видно трішки. Траса номер 3А синя. Як її стан? Вона одна з тих трас, які скоро вже відкриються, тому що починаються морози. Тому що тут насипано снігу більше всього майже. Ну ось дивіться, ми зараз можемо спостерігати, наскільки відрізняється температура на різній висоті. Ліс темний, а далі він біліє, світліє, тому що вище холодніше. До речі, було питання про готелі зі Ski Out. Так ось один з них, Mountain Residence, зветься. Виїзд прямо на трасу через ось такий от перехід. Ось ще готелі зі Ski In Ski Out, Best Seats бачимо. Далі Ганс, ось він, можна майже вийти на п'ятий підйомник. Там Іріс, Арт Хотел ще є. Шевальєр, Петрос, там он вони, отой рядочок, Амстелський. І так, раночок, 10:30 орієнтовно, вершина 17-ї траси, бачимо тут, які вже смереки в нас засніжені. Траса тут взагалі чудова, немає льоду. Бачите, сніжок такий, як природній, взагалі супер, я просто кайфую. Давно, давно дуже такого снігу не було. Це кайф, народ, це кайф. Оце вже каталочка. Отримали задоволення від цього чудового снігу вже на трасі під номером 17. Тут бачимо 12-ту трасу і підіймаємось на 12-му підйомничку. Скажіть, що вам подобається. Ну чесні, будьте відверті, що вам подобається, що нарешті у нас з'являється сніг. По дорозі зустрічаємо круті, нереально гарні пейзажі. Підйом на 12-ту. А вверху чуємо шум. Бачимо вже вдалечині працює що? Так, це працює пушка. Поглянемо зараз ближче на неї, звісно. Погляньте на цей засніжений Буковель, засніжені Карпати, наші прекрасні, чудові гори. Як файно вони виглядають, які вони гарні. Ну і тут у нас працюють пушки, дочекалися їх, дочекалися нових трас. Скоро будуть, зовсім, зовсім скоро. Вершина 12-ки, тут уже виглядає все зовсім по-іншому. Бачимо вдалечині трішки ще галявини, там снігу навіть не видно, якщо чесно. А в ту сторону є трошки сніжку. Ну і пушка.
Працює. Ще раз показую, працюють снігові системи. Там вверху, тут понижче і там далі ще працює їх. Ось бачимо, як це все виглядає. А тепер погляньте на цей чудовий, просто кайфовий, кайфовий сніг. Кидаємо лайки за такий крутий сніг. Добре, кайфаніть ще більше. Ми проїжджали тут буквально півгодини тому назад на 17-й, ще не працювали системи снігові. Зараз вони вже працюють, вже запустили. Тобто хлопці ходять, зараз запускають пушки. Бачите, там дується сніг на 17-й. До речі, в мене відео по 17-й. Це одна з моїх найулюбленіших трас. Круто! Просто супер. 17-очка, ще раз поближче. Який це кайф. Так люблю її. На неї просто вчитися карвінговим поворотам — це чудово. У дану мить біля восьмого підйомнику, восьмі траси, тут ще руху ніякого немає. Ну я загалом не люблю ці траси, якщо чесно. Як вам взагалі восьмий підйомник, восьмі траси? Пишіть коментарі. А п'ята траса 5А, ну в цьому місці біля виїзду з восьмого підйомнику. Класно, крута, погляньте, лижка їде файненько, бо сніг гарненький зверху, трішки присипало цей момент. Круто. Шкребе, це на сьогодні найгірша траса, 5А, як завжди. Вона відрізняється, я вже казав, я її не люблю зовсім. Так, ось там ми бачимо вдалечині, значить, Редісон, з нього ski-out є на сьому трасу, тут є Бука, Апарт Хотел, з нього прямо на сьому трасу. Ну і ось ще така будівля, є Resort Medical Park, він недавно побудувався, з нього також можна вийти на траси. Ну, одразу покажу 14-ту трасу, бачите, її пробували тоді насипати снігом, поки що ще не насипають. Можливо, будуть, побачимо. Ось Шевальєр, Петро, Самсовський, з них там можна пішечки, буквально метрів 20 вийти сюди на трасу. Ще одна траса, яка сьогодні просто, ну, не файна, не файна, прямо це сімерочка. Тут бетон у нас, повний бетон, поки що зранку, зараз 11 з чимось година. 2:30, сімерка. Супер, на трасі взагалі зараз чудово, вона якраз так її відпустила. Якраз класно кататися, якраз супер те, що має бути. Бачимо другий підйомничок, чи є там черга, чи немає, турнікети пусті. Сімерка, 6 часов, пісок, льот повний, просто каток. Ну а я зараз маю ученицю, яка колись травмувалася дуже сильно на лижах. Звичайно, там яка ситуація склалась. Зараз перше заняття, плужок, та й одразу паралельні. Чом би ні, бетон не поміха, сипучка не поміха. Ратраки вже катаються, кінець сьогоднішнього дня. Значить, вже роблять вельветик, до завтра готується. Буде завтра крутий сніг, я так передбачаю, тому що сьогодні був трішки морозець. Всім дякую, лайк, підписочка, друзі. Діліться цим відео, підтримочка від вас потрібна обов'язково.